Ярослав Чала у 70 років з двома імплантованими суглобами став світовим рекордсменом з пауерліфтингу. Після ендопротезування спортсмен здобув перемогу на чемпіонаті світу у Канаді в таких дисциплінах, як присідання з вагою 160 кілограмів і станова тяга 205 кілограмів. Нині у Чернівцях оголосили національний рекорд.
Багато що вважалось неможливим, поки не було зроблено. Ви знаєте, цей слоган як не можна краще сьогодні демонструє цю подію, якою ми захоплюємось, якою ми пишаємось, якою ми дивуємося, тому що вага, яку підняв наш рекордсмен, 250 кілограм станової тяги. Я не знаю, як це можливо, але я знаю, що це можливо. Через те, що справді такі рекорди дають нам можливість по-іншому дивитися на світ, по-іншому дивитися на нашу науку і по-іншому дивитися на наші можливості. Сьогодні оголошуємо рекорд в найпрестижнішій категорії наука і технології.
Прославлений львівський атлет, заслужений тренер України, майстер спорту України міжнародного класу, чиї перемоги на всеукраїнській та міжнародній арені вимірюються десятками, 10 років тому у Чернівцях замінив почергово обидва кульшових суглоби.
Я своє життя без спорту не знаю, що це таке. І до того, як я не поміняв суглоби, я 4 роки не виступав зовсім, бо страшенна боль була. Я в машину ледве сідав, виходив з машини. І коли приїжджав на роботу в спортивний зал, то я просто сідав на диванчик і сидів до самого вечора.
Після операції поступово чоловік повернувся до тренувань і вже в 2018 році став світовим рекордсменом з паверліфтингу. А от про те, що порушив лікарські настанови не навантажувати суглобів, його лікар дізнався від іншого пацієнта і за сумісництвом підопічного пана Ярослава.
В залі там тренер є, який поміняв два суглоби і виступав на чемпіонаті світу. А він мені розказує, він на мене подивився, чи я ненормальний, чи ненормальний, повернувся, не хотів говорити. А він каже, а в мене є на відео знято, як він виступав. І з цього часу Ярослав Миколаївич зразу мені позвонив.
За словами головного лікаря Шведсько-українського медичного центру, його здивуванню не було меж через декілька років після контролю.
Для мене було великим дивом, що через 5 років суглоби абсолютно як нові, не зношені.
Як показало медичне дослідження, штучні суглоби чудово витримали і навіть 10 років колосальних навантажень.
Контрольні снімки сьогодні зробили через 10 років і абсолютно ніякої різниці. Про що ж можна говорити вже? Так, як каже, вчора поміняв.
Окрім того, клініка надає гарантії на свої імплантанти.
На усному, як би мовити, В принципі, на чесному слові, працює, але вона працює. І я вже казав Ярославу Юрійовичу, що ви у нас на пожиттєвій гарантії.
Секрет власного здоров'я у пана Ярослава простий – це спорт. Рекордсмен закликає оточуючих доєднуватись.
Я би радив всім робити вправи, навіть якщо немає штанги, нічого, просто присідати по 20 разів в день. Взявся за табуретку чи за стульчик і просто присідаєш. Дуже вправа, дуже корисна і дуже правильна вправа.
Вже за місяць рекордсмен Книги рекордів України відправиться на чемпіонат світу до Сполучених Штатів Америки, де змагатиметься із спортсменами навіть старшими за нього.
То я переглянув номінацію, то я по возрасту третій. Там є 44-го року один, з 38-го року йому 86 років француз, і я з України, якому от 76 буде.
Незважаючи на поважний вік, чоловік на досягнутому не збирається зупинятись. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.